Навісні механізми КЕНТАВР та DONGFENG. В чому різниця? Почнемо з міні-трактора КЕНТАВР двісті сорок чотири ес. В ньому навісний механізм розрахований на чотириста двадцять кілограмів. Маємо штатний фаркоп, вал відбору потужності на дві швидкості, два гідровиходи з бистросйомними конекторами. Ось бачимо фаркоп з регулюванням вильоту. Захисного щитка на В В П немає. Наступний міні-трактор у нас DONGFENG двісті сорок чотири ді ейч ікс, люксова комплектація відомого бренду. Ось погляньмо на навісний механізм. Він витримує максимальне навантаження чотириста п'ятдесят кілограмів. Дуже продумана конструкція, до усіх деталей зручно користуватися. Вал відбору потужності на дві швидкості в захисному кожусі, два гідровиходи і штатний фаркоп. З регулюванням вильоту бачимо ще два такі гака для того, щоб щось тягнути. Дуже продумано і класно.